З Daim я давно на ти. В принципі, я і про аромат вам вже все розповів. Зараз просто покажу димність. Але димність тут теж заєбісь. Через те, що <coughs> прогрів його занадто, мене аж трохи того <coughs> шатало. Але вибачте, 10 ранку, перший кальян. Що зробиш? Як то кажуть, олів'єшка в роті не була, а я вже курю. Каламбур за каламбуром. Оце починати треба саме так.